Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Wimbledon дві тисячі двадцять чотири став історією. Звичайно ж, в тенісних колах його результати та підсумки будуть ще обговорюватися дуже-дуже довго, але ми його підсумуємо в сьогоднішньому відео. На фініші турніру дуже багато відомих людей були помічені на Вімблдоні. Основна увага, звичайно ж, була прикута до представників королівської родини, які в тому числі і вручали трофеї переможцям. Ну, але вистачало також і зірок спорту, кінематографу, зокрема, навіть завітав доктор Стрендж. В сьогоднішньому відео, можна сказати, буде чотири в одному. По-перше, ми оглянемо жіночий фінал, по-друге, чоловічий, по-третє, подивимось на рейтинг як ATP, так і WTA туру, кого ж виступ на Вімблдоні серйозно підняв, а кого серйозно опустив. Ну і по-четверте, трішки зачепимо тему, яку я анонсував ще у попередньому випуску, про українських тенісисток. Чому ж вони гренслемів не вигравали і у фіналах не були? Ну, по крайній мірі, я вам висловлю свою думку по цьому питанню. Будь ласка, в коментарях залишайте свою. Цікаво, чи хоч трішечки наші думки будуть збігатися. Тож, роботи багато, давайте розпочинати. Тож, тема номер один – жіночий фінал, Барбора Крейчикова з Чехії, Ясміне або Жасмін Паоліні з Італії. Шість років тому, у дві тисячі вісімнадцятому році, ці тенісистки провели свою єдину очну зустріч, до речі, також на Гранд-слемі, на Australian Open, але тоді то була кваліфікація. Невже тоді, граючи між собою кваліфікації, вони могли подумати, що, по-перше, наступна їхня очна зустріч буде аж через шість років, і не де-небудь, а аж у фіналі Гранд-слему. Історія, звичайно ж, просто неймовірна. Фаворитом фіналу на правах досвіду і, я б сказав, спокою була представниця Чехії Крейчикова, але і Паоліні бажано було, звичайно ж, цей фінал не програвати. Фінал, який для неї був другий поспіль на грандслемах. Чомусь перед цим поєдинком я згадав представницю Тунісу Он Жабер. Вона також у багатьох фіналах грала, але так жодного титулу і не здобула. І, можливо, це трішки її зламало, тому що, по крайній мірі, в цьому сезоні, як на мене, Жабер є точно блідою тінню самої себе тих років. Тому Паоліні, звичайно ж, також бажано було б виграти Вімблдон. Пригадаємо, як тенісистки дісталися до фіналу, Крейчикова могла програти ще в першому раунді, лише в трьох сетах перемога над безпрапорною Кудерметовою. Далі було трішки простіше, американка Волинець, іспанка Бузас Манейро, щоправда, іспанка матч не дограла. В одній восьмій перемога над бойовою Колін з Америки, в чвертьфіналі над латвійкою Остапенко і в півфіналі в трьох сетах перемога над Рибакіною з Казахстану. У Паоліні було на старті все простіше, в перших трьох раундах не програла жодного сету. По черзі обіграла іспанку Сарібес Торму, бельгійку Мінен та канадійку Б'янку Андрієску. В одній восьмій протистояння з американкою Медісон Кіс, і Кіс в третій партії знімається через травму.
У чвертьфіналі перемога над американкою Наварро впевнено, ну і в півфіналі камбек у матчі проти хорватки Векіч. На Вімблдоні є специфіка, коли тенісисти виходять на корт, диктор по стадіону не оголошує їхні прізвища, відповідно, нема індивідуальних та персональних аплодисментів і овацій. І от Крейчикова йшла перша, Паоліні дещо скромненько позаду, і чешка таке враження сприйняла на себе всі оці бурхливі овації на трибунах. Ну і не знаю, чи вплинуло це загалом на перебіг подій в першому сеті, але надто переконливо залишає його за собою Крейчикова шість два. дев'яносто відсотків влучання першої подачі, далі по матчу не вище сімдесяти. Паоліні відчувалося, що дещо хвилюється, помиляється, і тому, програвши перший сет, не те, що пішла, а побігла в підтрибунне приміщення. Потрібно було дійсно зібратися, заспокоїтися, тому що оцей фінал, до якого вона так довго йшла, дуже оперативно могла і програти. Перший сет тривав лише тридцять шість хвилин, другий на одну хвилину довше. тридцять сім, також шість два, але на користь Паоліні, яка стартанула дуже впевнено, три нуль з брейком, і хоча з певними труднощами, але всі свої подачі захистила. Крейчикова багато помилялася, як наслідок вирішальна третя партія, в якій до рахунку три три тенісистки тримали впевнено всі свої подачі, ну а потім досвід однієї і, можна сказати, відсутність досвіду іншої все вирішило. Сьомий гейм на подачі Паоліні і у чешки брейкпойнти. Перша подача від Паоліні йде в аут, вона бере відеоповтор. Програє відеоповтор, але що саме головне, трішки пауза була між першою та другою подачею, як наслідок дещо збивається приціл, і Паоліні другу теж відправляє в аут. Подвійна помилка на брейкпойнті супротивниці. Фатальна помилка, тому що ця подвійна була єдиною подвійною помилкою Паоліні в матчі. Досвідчена тенісистка, як на мене, тут би відеоповтор не брала, вона б відразу подавала другу подачу. Чешка всі свої подачі захистила, хоча коли за рахунку п'ять чотири подавала на титул, її трішки затисло, почала також нервувати, помилятися, Паоліні вімкнулася, навіть мала брейкпойнти, але з третього чемпіоншип-пойнту тридцять перша ракетка турніру виграє Вімблдон. шість два, два шість, шість чотири за годину п'ятдесят вісім. Ще раз повторюю, тридцять перша. Про це ми поговоримо ще трішки пізніше. Звичайно ж, Ясміне отримала свою нагороду як фіналістки, але коли отримувала її, відчувалося, що засмучена, відчувалося, що втратила ще один класний шанс виграти Гренслем. Сподіваємося, що ситуація, яка трапилася з Жабер, не повториться з Паоліні. Ну а Крейчикова фантастика, другий гренслем кар'єри на різних покриттях. На ґрунті є, на траві є, залишається сконцентруватися тепер на харді. Нагадаю, наступний гренслем ю ес Open саме на харді. Щоправда, стартує аж наприкінці серпня.
Переходимо до теми номер два. Чоловічий фінал Новак Джоковіч проти Карлоса Алькараса. Відразу пригадуємо, як тенісисти дісталися до матчу за титул. Отже, Карлітос в перших двох раундах по три нуль обіграв, відповідно, естонця Лаяла та австралійця Вукіча. Ну а потім постійно, по крайній мірі, один сет втрачав. Лише три два перемога над американцем Т'яфо, три один над французом Умбером. У чвертьфіналі перемога три один над американцем Полом, ну і в півфіналі перемога над безпрапорним Медведєм. Але що відзначаємо, постійно по ходу матчу додавав завжди Карлітос. У Новака нібито шлях простіший, навіть коротше, тому що на один матч зіграв менше. Тож в першому раунді три нуль обіграв чеха Коприживу, по три один потім обіграв британця Фірнлі та австралійця Попиріна. В одній восьмій впевнено розібрався з датчанином Хольгером Руне, в чвертьфіналі не грав, оскільки де Мінор знявся з турніру. Ну і в півфіналі на досвіді на класі три нуль перемога над Лоренцо Музетті. Але при всій повазі до всіх цих супротивників Новака, звичайно ж, у фіналі це було зовсім інше випробування. По суті, вперше на цьому турнірі Новак грав проти настільки сильного супротивника. Відразу пригадуємо, що рівно рік тому ці тенісисти також грали у фіналі, і там, незважаючи на те, що Новак виграв перший сет шість один, в підсумку матч тривав під п'ять годин і в п'яти партіях три два виграв його Карлос Алькарас. Звичайно ж, Новак хотів взяти реванш, він про це в тому числі і говорив, але пройшов рік, Новак став на рік, скажімо так, старшим, а можливо навіть і старішим, і тривалість поєдинку скоротилася вдвічі. Як наслідок, Новак вперше програв Алькарасу під нуль, не вигравши жодного сету. Про перші два сети взагалі говорити нічого, повна домінація Алькараса шість два, шість два. Іноді навіть складалося враження, що йому дещо соромно, що він настільки переконливо обігрує граючу тенісну легенду. Ну а Новак, програючи розіграші гейми, постійно дуже сильно засмучувався, розуміючи, що у такого Алькараса відіграти відставання буде дуже-дуже складно. Щоправда, в третьому сеті не без шансів для Новака. За рахунку три два на його користь у нього з'являються брейкпойнти, можливість повести з брейком чотири два, можливо, назріває камбек, але, на жаль, не реалізовує. І за рахунку чотири чотири програє до того ж гейм на своїй подачі. І відповідно, за рахунку п'ять чотири Карлітос виходить подавати на титул. сорок нуль на його подачі, потрійний championship point. Як він закриє матч? Можливо, ейсом, можливо, просто потужно проб'є і Новак влучить сітку, а Карлітос матч не закриває, тому що в цей критичний момент Новак робить перший брейк в поєдинку. Відповідно, все вирівнюється, але Новак цей брейк не святкував, тому що Карлітос багато напомилявся, і Новак це прекрасно розумів. В підсумку, в третьому сеті все вирішувалось на тайбрейку, який виграє Алькарас. Тож шість два, шість два, сім шість за дві години двадцять сім хвилин Алькарас виграє другий рік поспіль Вімблдон. Після матчу тенісисти доволі скромно та стримано підходили до принцеси Уельської за своїми нагородами.
Звичайно ж, по Новаку відчувалося, що він засмучений нагороді фіналіста. Однозначно буде продовжувати шукати свій рекордний двадцять п'ятий гренслем, але що зараз точно можна констатувати, якщо раніше все залежало від нього, зараз уже ні. Зараз уже треба дивитися, з ким він буде грати у фіналі і в якому стані перебуває супротивник, особливо якщо це Алькарас чи, скажімо, Сінер. Ну а Карлітос – стовідсотковий показник, четвертий фінал на гренслемах і четвертий титул. Як і рік тому, Карлітос на балу чемпіонів танцював з представницею Чехії, того року то була Вондрушова, цього року Крейчикова. Переходимо до теми номер три. Рейтинг коротенько про чоловічий. Подивимось лише на топ двадцятку. Лоренцо Музетті, півфіналіст Вімблдону, плюс дев'ять позицій, вривається в двадцятку. Зараз він шістнадцятий. Мінус дві сходинки для Руни, зараз сімнадцятий. Може дуже скоро уже й за межами топ двадцятки опинитися. В топ десятці плюс три сходинки для Де Мінора, але насамперед, звичайно ж, відзначаємо впевнену топ-трійку. Сінер перший. Ну і оскільки Джоковіч та Алькарас захистили всі свої рейтингові очки на Вімблдоні, вони, відповідно, другий та третій на даний момент. Звертаємо, звичайно ж, увагу на чемпіонську гонку, на підсумковий турнір і нарешті сюди знову вривається Новак Джоковіч, плюс сім позицій завдяки фіналу на Вімблдоні. Крім нього, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Сінер, Алькарас, Звєрєв, Медведєв, Руд, Де Мінор та Циципас. Огляд жіночої сітки розпочинаємо з новозеландки Лулу Сан, яка з кваліфікації пробилася, нагадаю, аж до чвертьфіналу. Перед Вімблдоном вона навіть не входила в топ сто, стрибок плюс сімдесят позицій, і вона уже п'ятдесят третя. Тепер про українських тенісисток. Отже, Катерина Байдль, яка програла в першому раунді, тим не менше, плюс п'ятнадцять позицій, зараз сто шістдесят дев'ята. Юлія Стародубцева, яка була в другому раунді, плюс тридцять сходинок, зараз сто двадцять третя. Дар'я Снігур, яка також була в другому раунді, плюс двадцять п'ять позицій, зараз сто п'ята, недалечко уже і сотня. Леся Цуренко. В передмові до турніру ми передбачали, що якщо виступ буде невдалим, може бути падіння. Але те, що падіння на дев'яносту позицію, це, звичайно ж, жах. Мінус тридцять одна позиція для Цуренко. Це найбільший регрес першої сотні. Ангеліна Калініна як була, так і залишилася сорок сьомою. Еліна Світоліна мінус дев'ять позицій. Зараз вона вже тридцята, хоча виступ нібито непоганий, чвертьфінал, але, нагадаю, рік тому був кращий півфінал. Даяна Ястремська плюс дві позиції, зараз вона двадцять п'ята. Ну і Марта Костюк, оскільки так само виступила, як і минулого року, одна шістнадцята фінала, залишилася на дев'ятнадцятій позиції. Відзначаємо, звичайно ж, падіння і Маркети Вондрушової, мінус дванадцять сходинок. Минулорічна чемпіонка Вімблдону, нагадаю, програла вже в першому раунді. Зараз вона вісімнадцята. В топ-десятці лідер Швьонтек беззаперечно, але насамперед, звичайно ж, звертаємо увагу, що Барбора Крейчикова з ноги вривається в топ-десятку, плюс двадцять дві позиції. З тридцять другої стрибає на десяту.
Відзначаємо також п'ята сходинка італійки Паоліні. Чемпіонська гонка, сюди ще з більшої ноги вривається Крейчикова, плюс сорок п'ять позицій, зараз вона сьома. Крім неї, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Швьонтек, Рибакіна, Паоліні, Сабаленка, Гоф, Колінс та Остапенко. Ну і тепер тема номер чотири. Чому українські тенісистки гренслеми не вигравали, у фіналах не були, по крайній мірі, моя думка. Я багато разів акцентував увагу на тому, що Барбора Крейчикова тридцять перша ракетка турніру. Нагадаю, три українські тенісистки Світоліна, Костюк і Ястремська були посіяні вище за Крейчикову. Тоді ж питання, а чому виграє Крейчикова, а не виграє якась українка, яка була посіяна вище? Ментальна складова. Так, є момент ще таланту, хисту, так далі, зрозуміло, але виключно ментальна складова. Барбара знає, як вигравати грандслеми, і вона в це вірить. Як тільки бачить шанс, як тільки бачить, що розкривається сітку, вона хапається за цей шанс. Українські тенісистки, я думаю, перед собою не ставлять цілі вигравати грандслеми. Можливо, інтерв'ю вони дають і різні, і інші, але в голові, я думаю, трішки інша ситуація у них. Так, вони також бачать, що сітка розкривається, але коли ти ментально перед собою цих цілей не ставиш, ти не вчепишся за цей шанс. Чому, наприклад, Паоліні так спрогресувала в цьому сезоні? Ментальна складова, тому що загалом італійський теніс на підйомі. І я впевнений на сто відсотків, як тільки хоча б одна українка або в фінал вийде, або виграє Гренслем, всі інші повірять, що це можна робити, і всі інші також будуть перед собою ці цілі ставити. Звичайно ж, тут є не лише спортивний момент. В Італії, наприклад, теніс підтримується на серйозному рівні, е, мається на увазі державному рівні. Україні, на жаль, сьогодні не до тенісу, тому в деяких ситуаціях тенісистки один на один зі своїми проблемами. Але на першому місці особисто я ставлю ментальну складову, просто вони перед собою такої цілі не ставлять. На цьому по Вімблдону ставимо крапку. Нагадаю, наступний Гранд-слем наприкінці серпня ю ес Open. Але і до того тенісне життя триватиме, багато турнірів, як не є Олімпіада в Парижі, де ми, звичайно ж, будемо вболівати за українських тенісисток. Всі відео по Вімблдону будуть збиті в один список відтворення. Кому цікаво, можете переглянути раунд за раундом. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!